Знаєте, є люди, які народилися згори в цих традиційних церквах католицькій і православній. Там є люди, які хрестилися Духом Святим. В них є віднова. Яка віднова? А як віднова? От ми їздили в Єрусалим, витрачали гроші, таке от поїздка така була в нас, і там ми підтверджували хрещення. Яке підтверджували хрещення? Оте, що вас хрестили немовлят без віри, і у вас нема сміливості зректися отого хрещення, не хрещення, я не знаю, як його назвати, того блуду духовного. І люди не можуть зректися. Ні-ні, і чому? Я вірю, я повірив, я малий не вірив, я тепер вірю. Справді? А чому ти не зрікся отого брехливого, що нав'язали, що чим зв'язали, будемо казати, тебе? І в цьому є велике питання до дітей Божих. Справді. А чи ти віриш, якщо не можеш зректися того релігійного блуду? І ще багато я міг би говорити і про ікони, і міг би говорити про те, як ви кропите доми свої, о, дім святий, а ти грішник далі. Вам навіть не говорять про те, що ви можете бути святі, праведні, що ви вже є праведні і святі.